Спускові механізми тривожності. Взагалі нам треба розуміти, що, по суті, щоб воно так, знаєте, спрацювала тривожність, треба, щоб вразливість зустрілася з такими стресовими, тригерними, спусковими механізмами, так, в цій ситуації. Вразливість — це є генетична, тобто дійсно 30-40% людей є оця генетична схильність, тобто це в генетичному рівні, тобто гени ж там, наприклад, за дофамін, тобто серотонінові трансмітери, транспортери, вибачте, вони можуть дещо бути, тобто генетично змінені, і люди можуть більше відчувати цього стресу, більше от мати таку, знаєте, вплив цього, як наслідок в одних ситуаціях одна людина там перед іспитом просто там перенервується все, а інша просто накриє, розумієте? Тобто генетична схильність. Друге — це дитячий травматичний досвід, тобто емоційне, фізичне насилля. Це може бути така гіпоопіка або гіперопіка, може бути таке занедбання, так? Тобто це ще може бути така, знаєте, максимально критичне середовище, де росла дитинка, так? І як наслідок виникає в тому, що дитинка починає жити в такому режимі виживання, тобто постійному очікуванню такої якоїсь загрози, що і в майбутньому може привести до тривожності. Далі третій механізм, це також як випливає з цього, що можуть бути такі, знаєте, завчені когнітивні схеми, коли особливо критикували, не приймали, заслуговували любов, тобто, що може цей світ максимально небезпечний, тобто загрозу можна очікувати де хочеш, любов нестабільна, любов треба заслуговувати і тому подібне. І ці всі когнітивні схеми, вони закріпилися в дитині, що й можуть привести до майбутнього, по суті, до розвитку такої, знаєте, тривожності. Далі, як я вже говорю, це вразливість. Далі, такими, по суті, стресовими, тригерними механізмами це може бути такі саме класично, це хронічний стрес, тобто чи на роботі там постійно якась, знаєте, нервотрепка, щось треба робити, там ще керівник щось, в відносинах постійно така, знаєте, нестабільність, в соціальних взаємодіях з близькими, особливо з батьками, там, з братами, сестрами. Також може бути така, знаєте, неконтрольована, нестабільна ситуація, так, в світі. Тобто треба розуміти, що спусковий механізм для оцієї тривожності, таким тригерним механізмом, може бути дуже багато чинників. Але, як я вже говорю, воно має як ребус зійтись, тобто вразливість накинутись, по суті, на оцей якраз тригер і видати таку тривожність.